Хто я? Ну, добре, поки не думайте. Давай п'ять, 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 давай п'ять. Ну що, так хтось скаже, хто я? Правильно, я Скай. А який це мультик? Мультик має назву «Щенячий патруль». Дивилися ви такий мультик? Правильно, я Скай. І я сьогодні прийшла до вас розпитати вас. Скажіть, будь ласка, яка почалася пора року? Хто знає? Не знаєте? А хто знає?
Руками під цю тему, щоб зустріч була у нас дуже класна, покажемо пальцями клас. Вітаємо всіх на крутому святі, а ви привітайте нас! Привіт! Якщо вже готові повеселитись, долоні плескайте ви. Не хочете з нами розлучитись, тоді потупайте ви. Всім привіт! Всім привіт! Помахай другові своєму. Всім привіт! Всім привіт! Розкачай руками під цю тему.
Молодці! Оплески один одному, молодці!
Доброго дня!
Доброго дня!
Вмикаю пошук.
Нам треба до української природи.
Кажіть напрямок.
Українська природа.
Прокладаю маршрут.
Ага. Ідемо на місці.
Починаємо рух. Ідіть ритмічно.
Піднімайте ніжки.
Ідіть ритмічно.
Ідемо. Йдемо.
Ідіть ритмічно.
Нам не перелетки. Червоний нам не треба. Так. Ой. Ой, як чудово ми з вами подорожуємо. Ой, як всі уважно переходять дорогу, всі кольори знають. Ой, які ж ви кмітливі. Ой, а червоний потрібно сюди. Ой, які розумні. Так, ну що, друзі, а ну подивіться уважно. Всі кульки ми з вами прибрали в садочку. Так, ну що, друзі, а ну давайте маленькі хвильки. Маленькі. Маленькі хвильки. О, величезні хвильки зробимо. Анюта. І кожен хоче полоскотати. Молодець. Давай, прошу. Давай, будь ласка. Так. Ну що, друзі, давайте Почнемо з маленькими хвильками почнемо. Софія, Софія. Так, ну що, друзі, і тепер величезні хвильки. Накриваємо. Чудово! Розкриваємо, опускаємо наше море. Учасники мали можливість поплавати в українському морі. Так, давай, молодець. Маленькі хвильки, маленькі. А тепер більші! Ого, ти пливеш, молодець! Закриваємо, закриваємо. О, бачиш, ти вже так розплавався, молодець, вмієш плавати. Так, будь ласка, Соломія. Соломійка, заходь на кружочок. Так. Ну що, друзі? І так, Соломійка. Маленькі хвильки. А тепер давайте величезні хвильки зробимо. І накриваємо! Яка ти молодець! Не злякалася? Так. Опускаємо наше море. Так. Ну що, друзі, маленькі хвильки. Маленькі. Більшенькі. І трішечки ручками. Так, і розкриваємо наше море. Опускаємо. Добре, друзі. Знаємо. Робимо спочатку маленькі хвильки. А ти уяви, що ти плаваєш ось так ручками.
Валя, платье.
Маленькі хвильки. А давай піднімається вітер. Піднімається вітер. Вище хвильки. І ось так накривають. Підходимо, підходимо, підходимо. Ай, добре, розкриваємо і знову маленькі хвильки робимо. Чудово. Більші хвильки. Чудово! Ну що, давайте, щоб у кожного було можливість поплавати. Виходь, будь ласка. Так, давай по черзі будемо. Заходь, заходь. Піднімаємо знову наше море. Робимо маленькі хвильки. Більші. А ти ручками. Гриби, гриби отак ручками. Так. Ось так, ось так, ось так. Ой, молодець. Ну що, і ти ниряй. О, ниряєш, чудово. Розкриваємо наше море. Виходь, будь ласка, друже. Так. А тепер ти заходь, Ванечка, заходь, будь ласка. Заходьте. Так. Так. Беремося за море, беремося за море. І робимо маленькі хвильки. Чудово. Більші.
І ниряй! О, який молодець! Добре, розпливаємо наше море. Так, давай, опускаємо. Давай, давай, давай. Так, так, давай, заходь. О, давай, давай, і голову хвилі, друзі. І так, пливемо, пливемо. Робимо хвильки. Величезні хвилі. І ниряй! Ой, яке море різнокольорове.
Виглядає сонечко, світить і співа, і веселі пісеньки у полях трава. Розквітають квіточки, і пташки летять, і веселі пісеньки навкруги звенять.
Знову веснонька прийшла, на станочок повела, ніжка туп, ніжка туп, веселіше туп та туп. Сонце в вікна заглядає, у долоні плескає, ручки плесь, ручки плесь, веселіше плесь та плесь. Крапають бурульки, дзинь, сміємося цілий день, так радіємо весні, покружляли дітки всі.
Хоп, хоп, чоп, чоп, український гопачок. Хоп, хоп, чоп, чоп,
Український гопачок, хоп-хоп, чоп-чоп, український гопачок, хоп-хоп, чоп-чоп, український гопачок.